Полінка і картонне королівство. Жила була дівчинка Полінка, шість років. У неї було дві величезні любові – малювати й усе різати та клеїти. На її столі завжди лежали кольоровий картон, ножиці з заокругленими кінчиками, клей-олівець, стікери, блискітки і ціла коробка різних папірчиків, які ще точно знадобляться. Мама жартувала: «Полінко, у тебе не кімната, а майстерня чарівного паперу». А Полінка лише посміхалась: «Бо я буду майстриня і буду робити таке, чого ще ніхто не робив». Одного дощового вечора гуляти не хотілось. На вулиці калюжі, вітер, небо сіре. Тато читав якусь книжку, мама готувала вечерю, а Полінка блукала по квартирі, не знаючи, за що взятись. Що робити, коли так нудно? Зітхнула вона і заглянула у свою коробку з папером. У коробці було все. Клаптик у вигляді хмарки, блискучий рожевий прямокутник, шматочок жовтого картону з зубчастим краєм, обривки старих малюнків. Полінка розсипала все це на столі і раптом прошепотіла. А що, як зробити ціле королівство з картону? Її очі загорілися, нудьга зникла. Полінка дістала свої ножиці. Спочатку потрібен замок. У справжньому королівстві має бути замок, вирішила вона. Вона обвела олівцем контур великої вежі. Потім вирізала її з товстого картону. До неї додала ще дві менші вежі, намалювала віконця, двері, прапорці. Ой, двері криві, засмутилась Полінка, коли побачила, що один бік дверей вийшов коротший. Вона вже хотіла викинути вежу в смітник, але зупинилась. Ні, я ж майстриня, сказала собі. Якщо криво, значить це особливий замок. Вона домалювала криві камінчики на стінах, додала смішні хвилясті віконця, і замок став виглядати чарівним, ніби з казки, а не з книжки з правилами. Потім Полінка вирізала синю річку з довгої смужки паперу, зелені горбочки – це будуть пагорби, маленькі трикутники – це дахи будиночків, круглі кружечка – майбутні дерева. Коли вона все це розклала на столі, виявилось, що бракує найголовнішого. А де ж мешканці мого королівства? Здивувалась дівчинка. Полінка взяла білий аркуш і намалювала на ньому дівчинку з короною. Вирізала її обережно, щоб не відрізати голову чи руки. Ти будеш принцеса Клеєнка, урочисто сказала Полінка і приклеїла до неї корону з золотого паперу. Потім з паперової серветки зробила лицаря, тулуб із квадратика, шолом із півкола, меч із тонкої смужки картону. А ти будеш лицар-ножиць, оголосила вона. Ти захищатимеш наше картонне королівство.
Вона ще зробила кумедного песика з обрізка коричневого паперу, сонце з жовтого кружечка і промінців, маленькі зірочки із блискучих наклеїк. Усе це вона клеїла, переклеювала, пересувала по столу, доки перед нею не розгорнулося справжнє королівство з паперу. Мама заглянула в кімнату, щоб покликати доньку вечеряти, і завмерла на порозі. Ого, Полінко, та це ж цілий світ на твоєму столі. Це картонне королівство, серйозно сказала дівчинка. Тут живе принцеса Клеєнка, лицар Ножиць і песик Папірчик. Мама усміхнулась. Добре, королівство, ходімо, королівно, їсти суп. Полінка ще раз подивилась на свій паперовий стіл. Їй так не хотілося його залишати. Можна я потім ще з ним пограюсь? Спитала вона. Звичайно, кивнула мама. Тієї ночі Полінка довго не могла заснути. Їй здавалося, що в її кімнаті щось шурхотить. Вона піднялась, підійшла до столу і тихенько нахилилась над картоном. І раптом прапорці на вежах здригнулися, ніби подув вітер. Песик Папірчик поворухнув хвостом, а річка із синього паперу почала легенько хвилюватися. Що? Прошепотіла Полінка. І тут принцеса Клеєнка кліпнула намальованим оком. Ой! Вигукнула Полінка і затулила рот руками. Чш, тихіше, прошепотіла принцеса тоненьким голоском. Ти нас розбудила? Ви живі? Здивувалась Полінка. Ну ти ж нас створила? Знизав плечима лицар Ножиць. Нам було нудно просто стояти картинкою. Ми чекали, коли ти повернешся, додав песик Папірчик, весело махаючи паперовим хвостом. Полінка сіла на стілець, очі в неї були круглі-круглі. А я думала, це просто вирізалки. Принцеса Клеєнка засміялась. Для когось просто вирізалки, але для справжньої майстрині це двері в інший світ. Якщо ти вже тут, серйозно сказав лицар Ножиць, можливо, ти нам допоможеш. У нас біда. Яка? Стривожилась Полінка. Принцеса зітхнула. Подивилась за річку. Полінка нахилилась ближче і побачила у кутку стола зім'ятий темний шматок паперу. Він був розірваний, зім'ятий, на ньому були плями клею. Ой, це я хотіла викинути, тихо сказала дівчинка. Оце і є наш тіновий комок, пояснила принцеса. Він образився, що ти його не захотіла, і тепер він хоче зіпсувати все королівство. Раптом зім'ятий листок заворушився, розгорнувся і перетворився на темну, шурхотливу істоту з гострими рваними краями. Я комок непотріб, прогарчав він. Якщо я нікому не потрібен, ніхто не буде красивим, я все тут порву. Він почав повільно рухатися до замку, залишаючи за собою шматочки паперових слідів.
Ой-ой-ой, прошепотіла Полінка, що ж робити? Полінка подивилась на свої ножиці, на клей, на коробку з обрізками. Знаєш, комок непотріб, сказала вона, ти не непотріб. Ти просто ще не став чимось класним. Мене хотіли викинути, засичав комок. Це доводить, що я нікому не потрібен. Ні, похитала головою Полінка, це доводить, що я тоді не додумала, що з тебе зробити. Але зараз додумалась. Вона обережно взяла комок у руки. Він ворушився й журхотів. Дівчинка акуратно розгорнула його, розгладила долонькою. Не боїшся? Здивувався лицар ножиць. Ні, майстрині не бояться зіпсованого паперу, сказала Полінка. Потім взяла ножиці і почала вирізати. Хвостик, крила, вушки, трошки домалювала очі, узяла блискучий папір для луски. Через кілька хвилин на столі вже не було страшного зім'ятого комка. На його місці сидів кумедний паперовий дракончик із великими очима і обірваними, але дуже симпатичними крилами. Ого, прошепотіла принцеса Клеєнка, який він милий. Я милий? Здивувався колишній комок. Ти будеш дракончик-переробчик, усміхнулась Полінка. І замість руйнувати королівство будеш його охороняти. Дракончик розправив свої трохи криві крила і гордо став біля замку. Я більше не комок непотріб, щасливо сказав він. Я важлива частина картонного королівства. Полінка, звернулась до неї принцеса Клеєнка, ти не тільки нас створила, ти ще й врятувала. Лицар ножиць урочисто підняв свій паперовий меч. Відтепер ти головна майстриня нашого королівства. Ура! Загавкав песик папірчик. Раптом річка на столі засяяла легким блакитним світлом, а замкові вежі ніби стали вищими. Ми хочемо щось подарувати тобі, сказала принцеса. Заплющ очі. Полінка слухняно заплющила очі. Вона відчула легенький дотик паперового хвостика до руки й м'який запах клею та паперу. Можеш відкривати, пролунав тихий голос. Коли вона відкрила очі, то побачила на своєму столі ще один аркуш. Чистий, але надзвичайно красивий. Він переливався легким сяйвом, ніби на ньому вже жило маленьке диво. Це чарівний аркуш, пояснила принцеса Клеєнка. На ньому будь-який твій малюнок буде особливим. Але пам'ятай, важливіше не те, що він чарівний, а те, що ти майстриня. Уся магія в твоїх руках.
Полінка обережно доторкнулась до аркуша. «Дякую вам», – прошепотіла вона. «Я ще багато чого для вас зроблю. І нові будиночки, і парк, і справжній паперовий цирк. Ми чекатимемо», – кивнув дракончик-переробчик. Вранці мама зайшла в кімнату і здивовано підняла брови. «Полінко, це все ти встигла зробити вчора? Тут ще й дракон з'явився?» «Так», – таємниче посміхнулась Полінка. «Він колись був просто зім'ятим папером, а тепер охоронець замку». Мама уважно подивилась на доньку. «Оце я розумію фантазія. З будь-якого клаптика щось цікаве». Полінка глянула на свій чарівний аркуш. Він уже не сяяв так сильно, як уночі, але все одно здавався особливим. «Сьогодні я намалюю на ньому парк атракціонів для свого королівства», – вирішила вона. «А потім усе виріжу і приклею». Мама усміхнулась. «Головне, не забудь поснідати, королівно майстриня». «Добре, мама», – відповіла Полінка, «але я спочатку врятую ще кілька непотрібних папірців. Вони точно чекають, щоб стати кимось важливим». Вона обвела поглядом свою майстерню чарівного паперу і відчула, що нудних днів у неї більше не буде. Бо поки є ножиці, клей і трохи фантазії, завжди можна створити нову казку. І кожного вечора, коли світло в кімнаті гасло, а за вікном шумів дощ чи шепотів вітер, у картонному королівстві прокидалися паперові мешканці. Принцеса Клеєнка, лицар Ножиць, песик Папірчик і дракончик-переробчик. Вони знали, у них є головна чарівниця Полінка, шести років, яка любить малювати, клеїти і вирізати, яка вміє бачити скарб там, де інші бачать просто папір. До нових зустрічей, маленькі мрійники!